This world.
До нас приходять худесенькі дівчатка і хочуть просто трошки доповнити свої форми, мацайте груди своїх жінок. Ой, Боже.
Дезодоранти. <laughs>
Свят, свят, свят.
Так, я знаю, що ви вже...
Можемо відразу перечислювати, я просто буду казати міф чи не міф. Великий хрест червоний на весь екран зробити ось.
Так, я зроблю. Розкажіть, будь ласка, як ви обрали саме цю спеціалізацію, що вам сподобалося в ній і взагалі про свій досвід?
Таку маю дуже гарну рису, яка передалася мені від батьків, від бабусі. Ось така справжня западенська людяність. І по факту, якраз з самого маличку я завжди їздив з бабусею по лікарнях, і бабця мене водила за руку, я кажу: о, ти виростеш, будеш лікарем. Так, в принципі, і сталося. Ось. Потрапив я на інтернатуру в Київський обласний онкологічний диспансер, де мені мій наставник по інтернатурі привив любов допомагати людям. Допомагати у всіх аспектах того слова, зокрема, підтримувати їх морально. Адже коли людина стикається з онкологією, найважливіше, що їй потрібно, це душевна підтримка, бо вони дуже часто густо опускають руки і хочуть душевного тепла, розмови, трошки підтримки, підбадьорення, і завдяки тому знаходять сили, щоб боротися з такою важкою недугою.
А ви ще й пластичний хірург, так? Ви робите пластичні операції і мамопластику також.
Угу.
Існує думка, міф, можливо, про те, що імпланти можуть викликати рак молочних залоз. Наскільки ця інформація є правдивою? Що ви думаєте з цього приводу?
Тут якраз варто зважити слово, що це міф. Ось. Були в нас одні імпланти, ось, які за науковими даними викликали імплант-асоційовану лімфому, це більше рак лімфатичної системи рахується. Але все ж таки такі дані є доведені, їх було надзвичайно мало таких пацієнтів, і після перших випадків виявлення даної патології ці імпланти були зняті з виробництва, заборонені до встановлення і, відповідно, зараз регламентовані до заміни. Так, щоб імпланти викликали рак молочної залози саме, насправді немає достовірно наведених даних, немає клінічних досліджень, немає такої великої бази пацієнтів, які можуть підтвердити чи спростувати даний фактор, але на даний час жодних таких випадків чи провокуючих факторів немає для цього. Тим паче, що коли ми встановлюємо зараз сучасні теперішні імпланти, то імпланти в нас встановлюються фактично без травматизації молочної залози, особливо якщо в нас первинна мамопластика, коли у нас приходять худесенькі дівчатка і хочуть просто трошки доповнити свої форми, то відповідно в нас молочна залоза ніяким чином не травмується, тому ризиків для малігнізації, переродження немає.
Якщо, наприклад, ми зробили мамопластику, дівчинка зробила мамопластику, чи ускладнюється діагностика молочних залоз, коли є імплант?
Угу.
Наприклад, Перше питання. Скільки потрібно робити діагностик протягом року, якщо ти зробив мамопластику, так?
Угу.
І чи ускладнюється процес діагностики?
Ну, у мене реабілітація – це дуже такий важливий етап після мамопластики, і я дуже багато акцентую на цьому уваги і часу своїм пацієнтам. Перше УЗД, яке ми робимо з моїми пацієнтами, це на час зняття швів. Наступне УЗД на місяць після операції, 3 місяці, 6 місяців і потім через рік. І потім періодичністю раз в рік ми з пацієнтками проводимо ультразвукове дослідження молочних залоз. При якихось ускладнених випадках, тобто коли в нас є фіброматоз молочних залоз, є дифузна кістозна мастопатія, інші доброякісні новоутворення молочних залоз, у нас відповідно до самої специфіки молочної залози і складу утворень в молочній залозі, ми виявляємо специфічний графік, складаємо графік обстежень з пацієнткою і відносно до графіку обстежень пропонуємо їй ультразвукове дослідження молочних залоз або МРТ молочних залоз. Мамографія, на жаль, після мамопластики не цілком зручна і не дозволяється по факту використовуватись, тому що в нас декомпресія на імплант, може бути ротація імпланта, розриви імплантів, тому подібне.
Які взагалі причини виникнення раку молочних залоз?
Ой, чесно, їх надзвичайно багато. Зокрема, перші такі причини, які ми зараз дуже, дуже чуємо і підносяться, це причини генетично-спадкові. Ось коли в нас успадковуються гени, які відповідають за ризик розвитку раку молочної залози. І зараз кожна дівчинка може піти в лабораторію і здати тест на виявлення даних генів. І якщо дані гени присутні, то в віці після 40 років пацієнтці буде показано видалення молочних залоз профілактично. Це операція Анджеліни Джолі, якщо ви чули, знаєте, коли вона видалила тканину молочної залози і, відповідно, зробила реконструкцію імплантами. Тобто вона профілактично рахується. <clears throat> Чи є в нас ризики розвитку раку молочної залози без патології даних генів? Так, само собою є. Бо все, що ми їмо, дихаємо, воно безпосередньо впливає на наш організм і, відповідно, на те, що в нашій молочній залозі може почати формуватися якесь новоутворення.
Як стрес може впливати на розвиток злоякісних новоутворень?
По факту доведено, що психосоматика не грає жодної ролі.
Чому?
Ну, таки так. Десь в мене закрадається якась думка того факту, що коли пацієнтка переносить якийсь високий стрес, часто нервується, переживає за щось, десь, можливо, є зв'язок з тим, що в нас йде зміна гормонального фону. І на фоні зміни гормонального фону тоді вже можливі зміни в тканині молочної залози. Тому це більш такий ланцюжковий ефект, який може призвести до формування новоутворень в тканині молочної залози.
Хто у зоні ризику? Яким людям потрібно більше слідкувати, жінкам слідкувати за діагностикою молочних залоз?
Угу.
Можливо, є якась інформація з приводу того, скільки разів потрібно проходити діагностику в залежності від віку.
Ну, якщо ви народилися на цей світ Божий, і якщо вам Господь Бог дав груди, то ви в зоні ризику. Це відразу, ну, однозначна відповідь. І, відповідно, нам потрібно, само собою, всім дівчаткам потрібно обстежуватися. І з віку 18 років, перш за все, ми не забуваємо про самообстеження, яке варто проводити раз в тиждень. Пішли в душ, чому не прощупати щось там собі? Дуже багато зараз молодих дівчаток якраз <clears throat> на таких етапах, коли вони самі себе дивляться, вони обстежують. Буває таке, що чоловік під час статевого там акту теж щось нащупує, такий, типу, ой, треба тобі звернутися до лікаря. Тому чоловіки, мацайте груди своїх жінок, обстежуйте їх.
Але тут також є питання, тому що я спілкувалася з онкохірургом, так, іншим, і він казав про те, що якщо є якесь новоутворення, так, і, наприклад, дуже активно під час статевого акту чоловік, наприклад, мацає груди, так, або щось з ними ще робить, то це новоутворення, якщо воно злоякісне, воно може як більше стати, або це як буде каталізатор погіршення ситуації.
Угу. Ну, будь-яка травматизація даного новоутворення може призвести до швидшої малігнізації. Тобто того факту, що клітини будуть швидше ділитися, відповідно запуститься фактор росту. Тому, чоловіки, ви тут перевіряєте груди жінок, але будьте ніжними. Ось це дуже, дуже важливо. Якщо вже говорити про якісь обстеження планове по календарю, то <clears throat> раз в рік жінки повинні проходити лікаря-мамолога, тобто хірурга-онколога. Бо от мамолога в нас такої спеціалізації не існує в Україні.
Мамолога не існує.
Не існує. Та, в нас є спеціалізація хірург-онколог, який, відповідно, займається мамологією. А жінки від 18 до 40 років в обов'язковому порядку УЗД молочних залоз при певних ризиках, які ми складаємо певні від критерії, які залежать там, вікові зміни, доброякісні утворення в молочній залозі, чи є в мами, в бабусі, в родині по жіночій лінії злоякісні новоутворення молочної залози. Ми відповідно формуємо графік і, можливо, додаємо ще МРТ молочних залоз до огляду. Пацієнтки з великим об'ємом молочних залоз також можуть направлятися на мамографію, ось, бо під час УЗД насправді кожен лікар дивиться дуже по-своєму, і відповідно датчиком УЗД не завжди можна охопити всю площу молочної залози. І коли особливо великий об'єм, краще тоді проходити мамографію або МРТ. І всі жінки після 40 років зобов'язані раз в рік, тобто від 40 до 50 раз в рік, раз в 2 роки проходити мамографію, після 50 років раз в рік в обов'язковому порядку проходження мамографії.
Угу. А зараз яка статистика? Збільшується кількість захворювань?
Та статистика збільшується і, на жаль, рак молодшає. Наймолодшій пацієнтці, яка в мене оперована з приводу раку молочної залози, 19 років.
І, на жаль, по факту ми виявили рак на третій стадії. Пацієнтка змушена була пройти курси хіміотерапії. Ми провели оперативне втручання, це онкопластична операція була виконана. Тобто ми видалили молочні залози, одномоментно встановили їй імплант. І після операції пацієнтка проходила курси променевої терапії, так як по факту ми виявили рак надзвичайно на запущеній стадії.
Я знаю ще історії, коли, наприклад, на УЗД діагностують кісту, говорять, що це кіста, але потім виявляється, що це була фіброаденома або злоякісна пухлина, тобто їх плутають іноді.
Угу. Угу.
Як можна це мінімізувати? Тобто, що можна зробити, щоб не допустити цього?
Для того і маємо дифдіагностику, для того і маємо довготривале спостереження. Якщо в нас першочергово виявлено якесь новоутворення, тобто в нас змінюється критерій BI-RADS в плані стадіювання молочної залози. У нас є різні показники BI-RADS 1, BI-RADS 2, 3, 4, 5, 6, які відповідають. Тобто, якщо ми бачимо, що на мамографії у нас написано BI-RADS 5, тобто це означає, що по всіх ознаках мамографічного характеристик ми маємо вже злоякісну пухлину, яку потрібно негайно проводити трепан-біопсію. Якщо ми бачимо доброякісне новоутворення, ми можемо скористатися функціональними методами дослідження, провести тонкоголкову біопсію, трепан-біопсію для того, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. Зазвичай кісту і фіброаденому адекватно можна відрізнити під час ультразвукового дослідження. Ось, якщо є потреба, то ми беремо тонкоголкову біопсію, відправляючи матеріал на цитологічне дослідження. Цитологія – це не щось на 100% правдоподібне. Ось, краще, звісно, трепан-біопсія і гістологія, ніж цитологія, але все ж таки завдяки цитологічному дослідженню ми можемо виявити внутрішньопротокові папіломи, внутрішньопротокові карциноми для того, щоб це діагностувати на ранніх етапах.
А що більш інформативне, мамографія чи УЗД?
Мабуть, більш загально інформативне, звісно, мамографія. Ось, а ультразвукова діагностика – це більш прицільний метод, більш точніший для виявлення. Тобто, якщо ми на мамографії бачимо утворення в зовнішніх квадрантах молочної залози, наприклад, там на 9 годину правої молочної залози, то, відповідно, пацієнт вже скеровується далі на ультразвукову діагностику, і ми вже детально переглядаємо даний квадрант молочної залози. Ой, Боже.
Дезодоранти. <laughs>
Свят, свят, свят.
Так, я знаю, що ви вже...
Можемо відразу перечислювати, я просто буду казати міф чи не міф.
Дезодоранти можуть викликати рак молочних залоз.
Ні, не підтверджено, немає жодної бази доказової.
Постійне носіння бюстгальтера може викликати рак молочної залози?
Якщо врахувати там по відсотках, залежно, що це за бюстгальтер, але в принципі більше ні, ніж так. Тобто, давай викинемо це питання.
Ні, це цікаве питання. Наприклад, зараз є тенденція того, що дівчата відмовляються зовсім від бюстгальтера, тому що це не завжди зручно. Але суспільство каже про те, що дівчатам потрібно це робити. Носити бюстгальтери, тому що це більше як момент того, що комусь не подобається бачити чиїсь соски. Але якщо ми кажемо про здоров'я, так, постійне носіння бюстгальтера може викликати рак молочної залози?
Таких ризиків, напевно, немає. Ось. І є ризик, само собою, що якщо це дуже тісна білизна, неправильно підібрана білизна, то може бути травматизація шкірних покривів і може в більшій мірі бути якісь новоутворення на шкірі.
Неправильно підібрано.
Може бути травматизація соска, і це може бути початком розвитку раку соска. Ось. Тому я більше схиляюся до того, все ж таки, що зв'язку немає, але тут все дуже залежить від того, яку білизну саме дівчата носять. Тканина, синтетика, не синтетика, зовнішній вплив, типу, саме від тканини – ні, точно ні. Якщо говорити про мамопластику, то я не дозволяю своїм пацієнткам перших 6 місяців одягати білизну з кісточками, адже як-не-як вона травмує, перш за все, шовчики, які можуть утворювати, потім формувати гіпертрофічні рубці, навіть келоїдні, ось тільки через кісточки, якраз які натирають шви. І другий момент, що в нас ще не сформована капсула, тому краще носити безшовну білизну.
Щойно ви сказали про рак сосків, так? Чи може викликати рак сосків, наприклад, різноманітні БДСМ-іграшки, коли так, або пірсинг?
Ой, пірсинг — це взагалі така табу, дуже, дуже, дуже табу.
Ви проти? Чому?
Під час того, коли пацієнт робить пірсинг, у нас відбувається травматизація протоків самої тканини молочної залози. Тому це вже для мене можна так великий хрест червоний на весь екран зробити.
Так, я зроблю.
Ось, типу, дівчата, я не рекомендую цього робити. І в мене якраз от пацієнтка прилетіла з Канади на операцію, і вона через тиждень ми з нею зустрілися, і вона каже: а коли я після операції зможу проколоти соски? Я з нею провів бесіду, пояснив ризики. Ось, зокрема, я це не рекомендую робити дівчаткам, які ще не годували, а планують годувати, бо потім можуть бути великі проблеми з годуванням в плані лактостазів, маститів, запалень сосків. Тому, дівчата, це не супер гарно.
А іграшки? Також.
Ну, іграшки, будь-що, що в нас травматизує по факту ендокринний орган, може викликати, типу, якісь зміни зовнішнього покриву.
Як можна захистити себе від раку молочних залоз?
Попередити рак молочної залози неможливо.
На що звернути тоді увагу?
Рання діагностика.
Симптоми.
Єдине — це рання діагностика. Будь-які ущільнення в тканині молочної залози, почервоніння на тканині, на молочних залозах, бугристість, зміна форми, виділення з молочної залози. Вони бувають в нормі жовтуватого і білуватого кольору, але коли, що вас має точно насторожити, коли у вас появляються кров'янисті, темно-бурі виділення з тканини, з сосків, це точно вас має насторожити, і ви маєте просто взяти сумку і торпедою мчати до мамолога.
Все, що ви маєте свою молочну залозу вивчити от ідеально пальпаторно, адже кожна молочна залоза, вона не ідеальна. Ви маєте вивчити кожну бугристість, і як тільки у вас появляються якісь зміни на плановому огляді, коли ви себе проходите самообстеження, то швиденько збираєте речі і біжите до лікаря на огляд.